«Скорпіон», це заступник командира групи спеціального призначення спецзагону «Тайфун». Я вас вітаю.
Доброго ранку.
Наші глядачі бачать ку ар-код, бачать напис на Starlink, також бачать номер карти. Всі варіанти для того, щоб зробити свій внесок у вигляді донату цього ранку о дев'ятій двадцять дві. Що, власне, я зараз зроблю, відсканую ку ар-код, а вас попрошу детально розповісти на Starlink додаткові, так, для того, щоб покращити зв'язок, чи на ремонт, можливо, на обладнання додаткове для них?
Е, так, дивіться, це е, на потреби підрозділу для покращення самих тарифів, тому що певні тарифи потрібні для, наприклад, ен ер ка, які проводять евакуацію, які здійснюють доставку. Е, також для Starlink-польотів є певні засоби, е, такі як Вампір, Хевішот, які працюють на Starlink. Їм потрібен певний тариф, який набагато дорожчий від стандартного.
Угу.
От на це і збираємо.
Так, власне, на банці на старт нашої розмови було чотири тисячі сто гривень, загальна мета – це двісті п'ятдесят тисяч, це доволі підйомна сума, ви, ви зрозуміли, про що йде мова. Ну, банально бізнес з боку американської компанії, а для нас це можливість, так, і необхідність більш якісного зв'язку для тих безпілотників, які ведуть роботу безпосередньо по ворогу. Тому все у ваших руках, і під всім я маю на увазі от безпосередньо цей збір. Скорпіоне, яка ситуація у зоні відповідальності вашого підрозділу?
Дивіться, ситуація на Покровському напрямку складна, але контрольована. Тобто ворог постійно намагається просуватися вперед малими штурмовими групами, застосовує велику кількість ударних дронів типу «Молнія», «Шахед», «Герані», все решта. Основна тактика – це накопичення малими штурмовими групами. Тобто кількість груп складає від трьох до чотирьох військовослужбовців, які рухаються з точки А в точку Б, в принципі, без засобів маскування, без нічого, інколи навіть без засобів, напевно, зв'язку. В принципі, вони виявляються і, ну, методично знищуються нашими засобами сил оборони.
Стосовно от спроб просочування ворога, а динаміка, вона яким чином змінилась? І це, знову ж таки, це піші проходи, чи це спроби проривів десь там якоюсь важкою чи легкою технікою?
Дивіться, раніше ще, напевно, в тому році противник здійснював, намагався здійснити механізовані накати. Ну, вони були всі знищені, я думаю, ці кадри всі бачили. На даний момент противник майже не застосовує важку техніку, тобто в основному всі пересування йдуть піші. Тобто максимум застосовується це мотоцикли, квадроцикли, ну інколи там, звичайно, легкові автомобілі. Тобто ще на підходах їх виявляють, туди спеціально відправляється одна пташка, яка знищує техніку, тобто вони загалом не доходять до наших позицій.
Скажіть, а щільність от ворожих дронів, вона якимось чином змінилась після їхніх, ну, проблем, я назву це так, зі Старлінком?
Старлінки? Е, так, дивіться, було один якийсь у них такий великий стрибок, коли вони застосували старлінки на е, молніях. Е, да, були трошки враження, наш, була під їхнім контролем наша логістична дорога Павлоград-Покровськ. Е, після цього, як Старлінки були погашені, буквально днів на три, на чотири, їхня активність взагалі стала нульовою. Зараз на даний момент, в принципі, противник застосовує ті ж самі ударні дрони «Молнія», «Шахед». Ну, це дуже мала кількість порівняно з попередніми там місяцями. Тобто дуже відчувається то, що, ну, те, що в них немає інтернету Starlink. Тобто це й по перехопленням видно, плюс вони постійно жаліються друг на друга по рації, що немає комунікації між позиціями, тому що в них так само, як і в нас, основний засіб там спілкування між позиціями, управліннями дронами, так само були термінали Starlink.
Як?
І зараз, за даними розвідки, в принципі, вони виходять на родичів, які, ну, на родичів наших військовослужбовців, які знаходяться в полоні, і просять активу, ну, активувати Starlink на себе.
Так.
Ну, в принципі, за це вже, я думаю, Ес Бе У всіх попередило, що так не можна робити, бо будуть виявлені.
Скажіть, будь ласка, Скорпіоне, а як ми от цю ситуацію на власну користь використовуємо? От якщо у них там, як це кажучи, окупантською цією розброти шатання через відсутність зв'язку, можливо, знову ж таки, вони місцями намагаються полишити свої е, точки, де вони зосереджені, чи немає такого, продовжують стояти?
Ні, такого немає, це абсурд. Тобто максимум, що вони можуть, то, напевно, це зняти старлінки свої та й розбити. Вони як і були, так і залишаються на своїх позиціях, тому що основний засіб управління зв'язку, ну, управління військами залишається радіозв'язок. І він в них є в достатній кількості, тобто ми тільки помічаємо їхню ефективність по застосуванню дронами. Тобто от Starlink дуже впливав на використання їхніх ударних дронів. А так, це ну, мінімальна комунікація між позиціями, тобто, в принципі, з цього їхнє пересування не змінилося.
Покровський напрямок – це ж міська забудова, це і промислові зони. Які це от виклики чи проблеми зберігає за собою от для зачисток і ведення оборони активної?
Дивіться, Покровська, Покровськ чим цікавий, так, там є і міська забудова, є е, промислові об'єкти, е, є також поля, невеличкі населені пункти, і в цьому є певна складність, тому що, наприклад, е, ворог, коли пересувається малими штурмовими групами до чотирьох військовослужбовців, е, інколи буває так, що ми їх виявляємо до того моменту, як підлітає наша пташка для ураження, вони починають переміщуватися з одного будинку в інший будинок. І це складає певну, певну, певну більшу витрату дронів. Тобто, якби це, наприклад, була, наприклад, звичайна міська забудова, або це частний сектор, в якому, в принципі, їм не, не дуже багато місця дає ховатися, то, в принципі, використання дронів йде менш. Тобто, а от за рахунок промислових забудов, густої забудови міської, то використання там, наприклад, на одного противника там йде до п'яти дронів. Це для того, щоб конкретно зробити прохід собі до їхнього укриття і конкретно, щоб його знищити.
У нас буквально хвилина залишається. Я перед цим заакцентую увагу наших глядачів. Ну, у вас є хвилина, щоб відсканувати ку ар-код, якщо ви цього ще не зробили, або відсканувати повторно, якщо ви це вже зробили. Номер карти є для любителів номерів карток. На банці зараз тридцять дві тисячі. Загальна мета – це двісті п'ятдесят тисяч гривень. Збираємо на зв'язок, на те, що потрібно для того, щоб безпілотники виконували свої бойові завдання правильно, якісно, вчасно і так, як треба, щоб ворог не ходив, лежав, розлітався, по шматочкам існував або не існував. То й таке. Буквально тридцять секунд взаємодія вашого підрозділу з іншими підрозділами. Вона сьогодні вибудована яким чином, наскільки оперативно реагуєте от на ті виклики, які є? тридцять секунд.
Дивіться, наша взаємодія дуже вибудована чудово, тому що ми завжди знаходимося на К С П, на пунктах управління, там, де знаходиться піхота. Для чого? Для швидкого реагування. Тобто ми напряму вже з командирами піхотних підрозділів, штурмових підрозділів приймаємо рішення ну, моментально. Тобто, якщо, наприклад, ми бачимо, що наша там штурмова група, група зачистки десь призупинилась, бо є ворог, який їх зупиняє, це буквально на це рішення виходить п'ятнадцять-двадцять секунд, і наш уже дрон починає рух, ну, в напрямок ворога. Тобто взаємодія дуже добре вибудована. Тобто це самий основний компонент того, як ми працюємо з піхотою.
Спасибі величезне, що знайшли час доєднатись до розмови. На прямому зв'язку зі студією був заступник командира групи спеціального призначення спецзагону «Тайфун» з позивним «Скорпіон».